Дивимось і засуджуємо.
І засуджуємо. 200 тисяч гривень на місяць на кожного депутата.
Депутати поводять себе як гниди.
Вже вони там понаписували військові, що чекає на депутатів.
25 тисяч гривень – це зарплата касира в форі. Так хотілося вмазати той портрет.
Воно мені схоже на наші помінки.
Лицо як яєчко.
На колота обезьяну.
Пушкіну хуюшкіну.
Чемодан, вокзал, Росія.
Ань, давай тебе вдарю.
Бояришник робить свою справу.
Дивимось і засуджуємо.
І засуджуємо.
Вітаємо, друзі! Я Анжеліка Сизоненко, це Анна Стешенко, і ми, як завжди, обговорюємо найгучніші скандали тижня. Цього тижня депутати ухвалювали бюджет 2026. Аню, ну як?
Скандальний бюджет. Чому? Тому що військовим зарплати на наступний рік депутати не підвищили, а про себе не те, що не забули, вони втричі збільшили так званий депутатський фонд. Це не зарплата. Зарплата – це буде як мінімум 50 тисяч гривень для одного депутата наступного року після сплати податків. А депутатський фонд 200 тисяч гривень на місяць на кожного депутата. А це канцелярія, уявляєш, ручки, блокнотики, да, приймальня, Укрзалізниця, літак, транспорт, оренда житла.
Нічого собі.
Ну, вони ж такі бідосі, знаєш.
У них у всіх немає квартир в Києві, вони позаписані на тещ і так далі.
Плюс, як мінімум, ще 20-30 тисяч гривень до цього, аби платити зарплатню своїм помічникам. От, ну, уявляєш рівень цинізму? Давай подивимося, що про це навіть говорять самі депутати.
Виплати військовим. Ми ніби не розуміємо, що 28 лютого 2022 року, коли запровадження було 30 і 100 тисяч, і сьогодні це дуже велика різниця по суті в цих сумах. Чому ми не чуємо військових? За те, як ми чуємо, що ніби проіндексували депутатські, при тому, що зарплати народних депутатів не індексуються декілька років, зате суспільство має можливість обговорювати, що депутати типу собі підняли зарплати, насправді вони навіть не проіндексовані. Тому дуже багато є того, на що ми, на жаль, не звертаємо належної уваги, не чуємо навіть наших захисників, зате даємо можливість обговорювати те,
Аню, ну депутати у нас просто тримають законодавчий фронт. Вони відвойовують собі суми, цифри, знаєш, збільшують і збільшують з кожним роком.
Собі вигризають. Саме цинічне, що і опозиція, так, яка і блокувала трибуну позаминулого і цього тижня, вони під час розгляду бюджету саме про цю скандальну правку про підвищення оцього депутатського фонду вони мовчали. І за інформацією наших джерел LB.ua, Між собою всі фракції на засіданні погоджувальної ради домовилися, що вони не будуть комунікувати цю тему суспільством.
Ну, звісно, тому що зарплатики та всім в кишені йдуть, не тільки монобільшості.
Ну, це ж непопулярна тема, що депутатам підняли, а про військових забули. Давай подивимося, що говорить міністр оборони Денис Шмигаль.
Якщо хтось пропустив, то ж може <laughs> Денис оборони.
Денис оборони, да.
Він просто був прем'єр-міністром 5 років, його не запам'ятали. Я не знаю, чи глядачі знають, що він зараз міністр оборони.
Що він каже про зарплати військовим в 26-му році?
Збільшення грошового забезпечення в 2026 році не передбачається. Ми передбачаємо запровадження нової форми контрактної, яка буде містити покращені умови для всіх військовослужбовців, зокрема для діючих військовослужбовців буде змога підписувати контракти за новою формою, отримувати по них більше коштів.
Да, тільки Шмигаль забув додати, що зараз на контракт мало кого хочуть брати.
Угу.
Всіх проводять по мобілізації.
Угу. Яка каже, нова форма, форми нові у них. Нема слів.
Депутати поводять себе як гниди. От реальні гниди, які просто шкодять державі. Мало того, що вони через воєнний стан сидять вже шостий рік і на наших податках так собі шикують, жирують. А ми маємо ще от вислуховувати, що ну на військових грошей нема, що ж. А ще й діра ж в бюджеті і так виникла, навіть з тими зарплатами військових, які нині є. Ярослав Железняк казав, що 180 мільярдів гривень не вистачає вже на зарплати військовим, без підвищень.
Угу. А загальна дірка по оборонці – це мінімум 300 мільярдів гривень, за словами того ж Ярослава Железняка.
Аня у нас кореспондентка парламентська, почитайте її статтю, я кину в описі посилання, там повністю про те, як ухвалювали бюджет. І насправді, що на телемарафон гроші знайшли, на стратегічні комунікації. Ань, що це таке стратегічні комунікації?
Взагалі невідомо. Ну, 4 мільярди гривень окремою статтею, яка просто написана «стратегічні комунікації». Як пояснили депутати, це взагалі не зрозуміло. То, зазвичай же ж в бюджеті прописується, на які конкретно так статті з призначенням. А тут от просто стратегічні комунікації. Це тисячу годин якогось контенту незрозумілого. В опозиції кажуть, що там, ну, це ж будуть ці всі банкові телеграм-канали проплачувати і так далі, і так далі. Якийсь невідомий контент на пропагування України.
Слів дійсно нема. Одні емоції. І, на жаль, вони не дуже цензурні, <laughs> ці емоції внутрішні.
Як каже мій знайомий військовий, мій сусід, навіть літери загубилися вже.
Так, 100%. А що ж з цього приводу думають самі військові? От наш знайомий військовий Данило Яковлев, один з братів Яковлевих, були у мене на інтерв'ю. Хто не бачив, я в описі залишу посилання на це інтерв'ю. Вони там детально розповідали про свій бойовий шлях. Данило написав дуже чітко, що в нього зарплата 25 тисяч гривень. І на ці гроші майже неможливо прожити в Києві. Коли він знаходиться от безпосередньо в столиці, йому теж треба десь жити, треба за щось харчуватися. Він жаліється на те, що це добре, що в нього зараз ще сім'ї немає, а якщо є дружина, діти, то як забезпечувати родину з такими виплатами? Тільки у тих, хто безпосередньо на передовій, так є доплати, але багато військових забезпечують також тих, хто на передовій, різними логістичними завданнями, так? На те, щоб одна людина воювала, треба десь 5-6 людей за статистикою, які будуть забезпечувати його. Відповідно, їм теж потрібне підвищення заробітної плати. Ну це ненормально. 25 тисяч гривень – це зарплата касира в форі.
І, на жаль, хлопці, які на нулі, так, отримують оці 100 тисяч бойових, вони вимушені основну їх частину витрачати на амуніцію, на ремонт своїх автівок. Ну, тобто,
На купівлю дронів і так далі.
про що ми говоримо?
Просто депутати дочекаються, що повернуться військові і розкажуть їм, куди йти і до чого прагнути.
До речі, у мене там під статтею в коментарях вже вони там понаписували військові, що чекає на депутатів.
Ну, цей тиждень славився ще тим, що наш вельми нешановний, найбільш огидний і мерзенний російський диктатор поїхав в Індію, дружню до нього країну. Індуси зустрічали його не просто хлібом сіллю, а били поклони його портрету. І от там же ж традиція приносити їжу до портрета. Знаєш, я коли на це все дивилася, мені дуже хотілося, щоб Путін вмер, і вони <laughs> наостанок приносили цю їжу йому, щоб він здох.
Може, вони молили? Може, вони молилися, щоб це нарешті сталося.
Шкода, що Нарендра Моді обрав такий ганебний шлях дружити з російським диктатором, і індуси теж <laughs> поклонятися йому, але от цю тарілку з їжею так хотілося вмазати той портрет.
Воно мені схоже на наші помінки. От, знаєш, коли трупи там оце, Господи помилуй, Царство Небесне.
Дай Бог, дай Бог.
А ти знаєш, до речі, що індуси беруть в оренду атомну підлодку у росіян?
Так, чула цю новину.
Оце, а можна разом з Путіним в оренду <laughs> назавжди
Да, і десь його на дно там.
покласти?
Хай там і здохне. Ну, а давай подивимось на самого Путіна. Ти знаєш, він полюбляє косметологічні процедури, мені здається. Ну, або він вже близький до кончини. Бо дивись, як він виглядає. Наче бджоли покусали.
Перебор, перебор, ботокс, перебор, оце все реді, <laughs> я так розумію.
Поруч з ним Нарендра Моді виглядає як голлівудський актор.
Звісно, ну такі, ну це ж індус, понимаєш? А то таке, господі, ну мумія.
А це ж русський.
Мумія.
Воно або якесь обдовбане, або запливши алкоголізм в нього. Ну, чи хворе воно вже, я не знаю. Як ти думаєш, він робить якісь процедурки?
Да, ну там же ж, ну ти що, не бачиш?
Наколото.
Наколота обезьяна.
Лицо як яєчко,
Це не допомагає, правда?
яке зараз лопне. Але не зовнішністю єдиною такий мерзенний Путін, він і говорить дуже дивні речі. Давай послухаємо.
Ни слова не вспоминает. Вынуждены были начать.
Our special military operation isn't the start of a war, but rather an attempt to end one that the West ignited using Ukrainians nationalists.
Обличчя журналісток.
Індус тако.
Мені здається, що
Ну, тому що коли Путін сказав, що ми не нападали на Україну, ми розпочали СВО, щоб закінчити війну, якої не було.
серйозно.
Ну, війну, якої не було. Ань, давай тебе вдарю. Ну, раптом в тебе виникне ідея вдарити мене, я наперед тебе вдарю, на всяк випадок.
Не надо.
Ну, це просто ідіотизм. В цих словах немає жодної логіки. І він це повторює просто з року в рік, з тижня в тиждень. Кожне інтерв'ю. Мы напали, щоб не напали на нас, загнивающий Запад.
Ну, насправді не смішно, хочеться його просто загризти.
Єдине бажання, щоб його просто не стало.
Угу.
Ну, що ми так багато просимо? Чому оце колективне бажання не тільки українців, а багатьох країн світу не працює на Путіна?
Будемо сподіватися. Треба бажання Миколаю. <laughs> Це ж Миколая було.
Так, до речі, Миколай всі мої бажання здійснює.
Давай, Анжеліка. <laughs>
Все від мене залежить, <laughs> доля світу. Я буду загадувати.
Ну і, до речі, ти ж знаєш, що цього тижня наші українські журналісти знайшли де? В Парижі байстрючку самого Путіна.
А чо не в Саратові?
Ну так, загніваючий же Запад.
Ну, хоча б в Пітері, вона ж там мисткиня, в арт-галереї працює.
Мисткиня.
Вчилася в Парижі, а не в Петербургі, родном городі Путіна.
Давай подивимося.
Давай.
Вы его поддерживаете?
А я тут при чем?
Ну, это ваш отец. Вы как минимум можете сейчас ему позвонить и сказать: папа, прекрати обстреливать Киев.
Ну, конечно.
Ну, попробуйте.
Ну, конечно.
Вы можете приехать в Киев и выступить как, например, ПВО, лучше любых патриотов.
Поехать сейчас в Покровск, например, и вполне возможно, что прекратится вся эта история, катавасия.
Ну, вы представляете, да, меня, как я сейчас поеду?
Я прекрасно представляю. Я не вижу препятствий.
М.
Я вам даже за свои деньги куплю билет на самолет.
<chuckles>
Только он не долетит до Киева. Я навіть був готовий їй придбати найкращий білет на літак, але ви знаєте, літаки завдяки її батьку не літають в Україну, в Київ, зокрема.
Я, к сожалению, никак не могу помочь. Мне очень жаль.
Мені дуже жаль.
Їй очень жаль.
Ну, якщо чесно, дійсно, якби вона, можливо, приїхала прямо в Київ і перебувала тут, можливо, Путін би нас не обстрілював. Але мені здається, що Путін настільки цинічна людина, в нього немає жодної емпатії. І я вважаю, що навіть якщо з його дітьми щось трапиться, йому буде абсолютно все одно. Тому що він не вміє, він не знає, що таке любов. Він не відчуває цього. Ну, це не означає, що вони нічого не мають робити, але навряд би він її послухав. Як ти думаєш?
Ну, дивися, там же ж в сюжеті є інформація, що її в Парижі охороняють три охоронця, зрозуміло, що ФСБшники, які носять поряд з нею РЕБ, тому що у журналіста не спрацював мікрофон, коли він до неї підійшов, він про це розповідає. Ну, тобто, він та боїться, що в країні НАТО, не дай Боже, на цю, як то, Луїза, Шмуліза нападуть, чи там її дрончиком впиляють. Але я думаю, що наш український Моссад.
Мені ще цікаво, от, росіяни, їхня позиція, так? Тобто всі діти Путіна, і Марія Катерина, ота визнана від Людмили, живуть в Європі. І Кабаєва, коханка Путіна, живе в Швейцарії. От його донька позашлюбна від Світлани Кривоногих, чи як там, живе в Парижі.
Угу.
А чому вони всі не живуть в Росії?
Там, до речі, дві старші доньки, вони вже в Росії, бо на них накладені санкції. Одна працює, одна займається ендокринологією, розробляє оці там, як спасти хуйло, і щоб воно жило вічно.
А, точно, вони довелось повернутись. Молодість, да?
От. А друга, оця така красотулечка теж, вона десь теж там працює. Ну, всі...
Але до цього вони жили в Європі.
Так.
І все їм було окей. Тобто не воювала Росія з Європою, Європа не намагалась напасти на дітей Путіна, правда? Чомусь вони не жили в Росії. І ця не живе в Росії, і Кабаєва не живе в Росії. Чому? От як він це пояснює своїм громадянам, що Запад – це враг, Америка – це враг. Ну чомусь вони всі люблять і жити там, і відпочивати там.
Бояришник робить свою справу.
100%. Ну, по обличчю Путіну ми теж це бачимо. Типове обличчя після бояришника. Але мені здається, що ті, хто <laughs> п'ють бояришник, вони просто не знають меж своєї фантазії. І тому на російсько-литовському кордоні піймали людину, яка хотіла перевезти голубів в шкарпетках. Голуб в шкарпетці! Ви просто уявляєте? І в валізі. Ну, коли мені було 5 років, я принесла горобця, який вже помирав, і посадила його в тапок. Ну, я була маленька, і горобець помирав вже. Там він, на жаль, і помер. Але ну, я шкодую про те, що так зробила. Ну, він би і на вулиці помер. А тут дорослі люди перевозять голубів.
Покажи.
Подивись. <laughs> Ще й такі шкарпетки вонючі в дірках. Брудні.
А навіщо?
Сховав.
На хіба?
Бо не можна птахів так перевозити. Там потрібні документи відповідні мати. Росіянам треба лікуватися.
Угу. Бажано налікуватися так, щоб до літального ісхода всі. Ну і наостанок. Цього тижня в Одесі літній чоловік вирішив принести квіти до пам'ятника Пушкіну. Давай подивимося, чим це закінчилося.
Давай.
Хто ти такий, нахуй? Ти кацапня, нахуй, ебуча, нахуй. Ти кацапня, нахуй. На що ти принес, нахуй? Хуюшкину, нахуй, твоєму, нахуй. Скажи слава Україні, скажи слава Україні, положу, нахуй. Блядь, ти, ох, ох ти куда, підарас, нахуй.
Там насправді відео набагато довше, я вже не буду займати час наших глядачів. Вони там ледь не побилися, виривали один одного. Той телефон виривав, цей букет виривав. Ну, я дякую цьому литовському волонтеру. Він крутий, по-перше, він українською мовою говорить. По-друге, він просто карає от таких ждунів вонючих, які чекають Росію, живучи в Одесі. Одесити, ви як так дозволяєте таким людям серед вас ходити? Одеса не исконно русский город, а українське місто.
Ну, і тим паче, що Одесу просто завалюють дронами, ракетами.
Балістика без кінця летить. Пушкіну хуюшкіну. От і все. Ті, хто хочуть бути причетними до культури Росії, ті, хто так захоплюється російською культурою, письменниками і так далі, ну так їдьте в Росію, там звідти будете разом з усіма росіянами колективно захоплюватися цими конченими гнидами. А у нас, будь ласка, треба любити і шанувати інше. Знаєш, ще ладно би, ну там десь втиху вдома читав того грьобаного Пушкіна, а так же ж демонстративно прийшов до пам'ятника квіти покласти. Ну кому? Піди героям на Алею Славу поклади квіти, які за твою жопу кончену стару воюють, щоб ти міг жити ще.
В Одесі і насолоджуватися морем.
Чемодан, вокзал, Росія.
Так. На цьому все. Не забувайте про коментар, підписку і вподобайку. Марсель дуже вас просить, будь ласочка, будь ласочка. Підписуйтесь на канал LB Live, щоб не пропускати нові відео. Побачимось!
До зустрічі!